Слава Богу! Гарне свято сьогодні. Деколи молоді люди кажуть, треба щось нове, служіння, форма служіння, по-новому Бога славити. Я кажу, це буде в Башликах сто років і в Борбині буде сто років. Коли проповідується Євангеліє, поїдьте, подивіться в тих церквах, як іде служіння, яка форма служіння. І ці служіння, вони випробувані часом, тюрмами, гоніннями, переживаннями. Така має бути форма служіння перед лицем Господнім. Слава Йому! Слава Йому! Пісня над піснями, другий розділ, чотирнадцятий вірш. «Голубко моя, в ущелинах скельних, під покривлею стрімкої кручі, покажи мені лице Твоє й дай мені почути голос Твій, тому що голос Твій солодкий і лице Твоє приємне». Алілуя! Я згадую вісімдесятий рік, я десятирічний хлопчик, мене дід Антон брав за руку і приводив в дім молитви. Той, що ще дерев'яний був. І я пам'ятаю, кафедри не було, був стіл. І одна із пісень, яку я запам'ятовував чомусь: «Голубіца моя, голубіца моя, за тобою я скоро приду. Если будешь терпеть и молиться, я в обитель тебя приведу». І багато разів були такі моменти, що цю пісню не могли доспівати до кінця. Тому що під час цієї пісні сестри, які стояли на сторожі, браття, які ревнували про благодать Божу, починали молитися. Дух Божий сходив на народ Господній, і слава Божа покривала стан народа. І п'ятнадцять-двадцять хвилин йшла молитва, діяв Бог. Алілуя! Авва Отче! Все, що не так було, воно удалялося без проповіді, під час молитви діяв Дух Святий. Амінь. Господь вів це служіння, слава Йому! Каже, голубица моя, в ущелье скалы под кровом утеса, покажи мне лицо Твое и дай мне услышать голос Твой, бо лицо Твое приятно, а голос Твой сладок для меня. Авва Отче, як ви думаєте, Господь сьогодні дивиться на стан свого народа? Чи він задоволений, чи підняти твоє лице? Одного разу він казав: Каїн, чому похилилось твоє лице? Якщо ти добре робиш, чи не піднімається воно до Господа? А коли лихе, каже, біля дверей серця твого гріх лежить.
Але ти пануй над ним, голубіця моя, мені твоє лице приємне. Ава, Отче, я згадую моменти в Слові Божому, коли Бог створив перших людей, поселив в Едемі, і він приходив в прохолоді дня і розмовляв з ними. Йому приємно було спілкуватися з тими людьми, йому приємно було дивитися на лице Адама і Єви. Но пройшов момент, щось сталося. Ось той зв'язок був розірваний. Адам з Євою почали ховатися, і Бог став шукати їх. Адам, де ти? Чому ти сховався? Мені добре, коли ти говориш, мені приємно. Цей голос твій солодкий, лице твоє гарне, воно приємне для мене. Чому ти сховався, Адам? Що сталося з тобою? Ви пригадуєте момент, коли Мойсей був на горі, і Бог давав для нього закон, для того, щоб євреї його виконували. І коли він зійшов з гори, лице Мойсея, воно сіяло. Євреї дивилися на Мойсея і не могли дивитися, закривали лиця свої, тому що лице Мойсея сіяло. Він общався з Господом, а Писання каже, глава его и волосы белы, как снег, очи его, как пламень огненный, ноги его подобны халколивану, как раскаленные в печи, и голос его, как шум вод многих, и лицо его, как солнце, сияющее в силе своей. Аллилуйя! І каже Іоанн, я побачив великий білий престол, і сидячого на ньому, від лиця котрого втікали небо і земля, і не знайшлося їм місця. Приходить той час, наближається той день і момент, коли народ Господній побачить лице Боже, алілуя, коли Господь покличе свою церкву від цієї землі, і нам треба буде зустрітися з тим, який дав нам спасення, алілуя. Він по великій милості своїй сьогодні є в цьому собранні, амінь. І він каже, ти покажи лице своє, Рамане Гларман, алілуя, чи сьогодні воно відкрите, чи може похилилося, каже, на арфа, арфи ми свої повісили на вербах, а притіснителі кажуть, заспівайте сіонських пісень, а ми не можемо, тіснота прийшла, ворог забрав пісню з уст наших, а Господь каже, покажи мені лице твоє, алілуя, бо голос твій приємний, амінь, хай сьогодні голос твій буде чутний на висоті, амінь, хай слава Божа сходить, алілуя, щоби серце твоє Укріплялось благодаттю Божою. Може, ти стомився. Може, ворог далеко тебе відігнав, і серце твоє стомлене, в тебе сили немає. Пам'ятай, твій голос йому приємний. Амінь. Фараміне гларман, алілуя. Може, ти закрився вдома в своїй комірчині і кажеш: Господи, я не знаю, куди мені йти, мені настільки важко. Пам'ятай, твій голос приємний для нього, алілуя. Піднімай своє лице, відкривай своє серце. Він повний милості, алілуя. Він дасть свої блага для тебе. Хай він прославиться надалі в цьому зібранні. Йому слава, амінь.